Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок, живемо, радіємо, витриваємо і знову боремося. Знову, щоб витривати в молитві, витривати в Божому благословінні, в Божій волі, в Божому русі, треба боротися за все. Не буде так дано на шару. І про це ми дуже часто говоримо. Хто не згідний, хто, ну, з чимось, то пишіть конкретніше, будь ласка. Бо такі коментарі, я з вами не згідна, треба з плоттю, а плоть треба контролювати. Або навчитися контролювати, або керувати нею. А, а де я казав, що то не треба робити? Ну, цікаво, просто цікаво, де я казав, що не треба це робити. Я схиляюсь до того, що не керувати, не контролювати, а навчити свою мавпу жити по-іншому, так як тобі треба, а не так, як вона хоче. Ось так. Ну, бо контролювати ми всі хочемо щось контролювати, але є такі відео у мене «Ілюзія контролю», де, по суті, ти нічого не контролюєш в своєму житті, і тільки ця ілюзія є, що ти щось можеш контролювати. Але направду ти можеш або перевчити ту мавпу, жити так, як тобі потрібно, ну або будеш пробувати її керувати, але не завжди в тебе це буде виходити. Бо коли ти будеш втомлений, то вона буде тобою керувати. <laughs> І вона буде керувати так, як їй хочеться. Глибока тема дуже, тому не будемо сьогодні в неї входити, але я думаю, хто розуміється на, на, цих, на цій війні духовній, особливо зі своєю плоттю, той розуміє, про що я кажу, що плоть треба навчити робити, щоб вона автоматично це робила, щоб потім не постійно її керувати, контролювати, бо то є змучитись. Якщо у вас би на праці був би якийсь, знаєте, працівник, якого ви постійно мали би контролювати, керувати ним, іди туди, зроби так, іди. Ні, то, то було б, ну, якась, не знаю, не праця, а каторга. А так ти його навчив, і він уже сам робить. Ось до цього ми маємо дійти, що ми навчили плоть, так, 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 і вона вже так сама робить, коли ти навіть відпочиваєш, вона вже знає, що робити. Ну, ось це рівень, рівень наш. Ми маємо навчатись, навчатися, навчатись свій розум, навчатись свій, свою плоть, ну і потім наш дух буде навчатися від Духа Божого. Ось якось так. Постійний процес навернення, постійний процес вчення, навчатися, вчитися, вчитися і ще раз вчитися. Ніколи не пізно вчитися. І в дев'яносто не пізно вчитися. Тому не думаємо, що ми в дев'яносто, то вже все, пора, пора вже там до неба. Ще працювати треба, навчатися і навчати. Якщо ти вже навчився, то передавати це навчання. Знаєте, у нас є така поговорка, де ми кажемо, мудрість приходить зі старістю. Але зараз, на жаль, двадцять перше сторіччя, і зараз старість приходить одна.
Не завжди приходить зі старістю і мудрість. Тому треба вважати на те, щоб зі твоєю старістю і мудрість теж прийшла. Бо вона може не прийти просто. Будеш просто старий і немудрий, <laughs> або стара і немудрий. Ну, то ми не хочемо такими бути, правильно? Ми хочемо бути молодими і мудрими. Тому цю мудрість треба виховувати в собі. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте листопада дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Дорогі діти, нехай цей час буде для вас часом молитви. Без Бога не маєте миру. Тому, дітоньки, моліться за мир у ваших серцях і сім'ях, щоб Ісус міг народитися у вас та дати вам свою любов і благословення. Світ у війні, тому що серця повні ненависті і ревності. В очах видно, дітоньки, не мир, тому що не дозволили Ісусові народитися у ваших життях. Шукайте Його, моліться, і Він вам дарується в дитятку, яке є радістю і миром. Я з вами і молюся за вас. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. У нас сьогодні просто різдвяне таке повідомлення. Знову, як вчора ми було у нас таке схоже. І сьогодні я вже не дочекаюся Адвенту, я думав, що з цього понеділка він починається, а він ще аж з наступного. У мене вже готова ялинка, вже чотири свічки, вже я не знаю, я вже готовий, коли там вже той адвент, ці роратні меси, такі зорниці, такі о шостій ранку, літургії такі файні з різдвяними пісеньками і все таке інше. Ну, вже думав з цього понеділка, але ще треба тиждень чекати на адвент цей. Чекати на очікування до Різдва. <laughs> Ну, але я вже готовий до Різдва, до, готовий до очікування Різдва, до цього адвенту готовий. І, і вас заохочую ще тиждень приготуватися до цього адвенту. Конкретно приготуватися, тобто змінити свій день, зробити щось інше. Запрошую в цьому часі адвенту змінити свій розклад, наскільки можливо. Молитви поміняти місцями. Якщо ти вставав і молився «Отче наш», то тепер вставай і молись «Радуйся, Марія», а потім «Отче наш». Тобто в якихось таких форматах, але трошки змінити дорогу до роботи змінити, звичку ранкову замість кави випити чаю, або замість чаю випити води взагалі. Ну, тобто щось змінити, щоб це був такий час якийсь інакший, щоб плоть це відчула також. В їжі можна поміняти щось. І, і, і проживати цей час. Дійсно, і ці всі зміни жертвувати для Ісуса, для маленького Ісуса. Ці всі зміни, які ти не хотів би їх наче робити, але робиш їх. Робиш. І, і повірте, ці зміни будуть впливати добре на ваше життя і, і будуть допомагати зростати і в духовній цій, бо без практики неможливо духовно зростати. Якщо ти в житті своєму нічого не міняєш, то твоя духовність від того не виросте. Так, знаєте, як якесь дерево, яке в практичному світі ніхто не поливає, як воно там, ну, як воно виросте.
Без Бога не маєш миру, каже Марія. Тому, дитинко, молись за мир у твоєму серці і в твоїй сім'ї, щоб Ісус міг народитися у тобі та дати тобі свою любов і благословення. Світ у війні. І ми це бачимо, що світ у війні. Тому, що серця повні ненависті і ревності. Ось звідки війна приходить. Ненависть, ревність, а в нього краще, а в нього більше, а в нього земля, а в нього то, а в нього то, в нього люди краще живуть в країні. І потім починаються ці війни за країни, за території, тільки з цієї ревності, з цієї заздрості. Тому що не дозволили, і Марія каже, чому це, чому це панує, чому це ревність? В очах видно, дітоньки, не мир, каже, тому що не дозволили Ісусові народитися у ваших життях, не дозволили. То давайте сьогодні дозволимо Ісусу народитися, хоч ще не Різдво, але Ісус може народитися і сьогодні в твоєму серці, і ти будеш Його е, колихати на руках до цього Різдва, носити на руках. Шукай Його, молись, і Він тобі дарує це в дитятку, яке є радістю і неймовірно. Марія каже, Він тобі дарується, якщо ти його шукатимеш, прагнутимеш і будеш його запрошувати, щоб він народився в твоєму серці. Проста практика. Просимо сьогодні Ісуса, щоб Він народився в наших серцях. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.